Всім привіт! Ах, літо, сонце, тепла водичка. Погодьтеся, що може бути краще? Усі ми просто обожнюємо відпочинок біля річки, озера чи моря. Але щоб цей відпочинок був от справді ідеальним, варто пам'ятати про кілька важливих речей. Саме тому в сьогоднішньому обговоренні ми і розберемося, як отримати максимум задоволення, звівши ризики до мінімуму. Задумайтесь на хвильку, що це для вас? Можливо, це сміх друзів чи прохолода води, а може теплий пісок під ногами. У кожного своя картинка. Але знаєте, що насправді об'єднує всі ці ідеальні дні? Це відчуття повного спокою, коли можна розслабитись і не хвилюватись. І от саме про те, як цього досягти, ми й поговоримо. Бо знання простих правил – це і є ключ до справжнього релаксу. Отже, що в нас на порядку денному? План простий. Спочатку про вибір правильного місця для купання. Потім про самі правила поведінки на воді, такий собі водний етикет. Далі найсерйозніша тема – що робити, коли щось пішло не так. І наостанок розберемося з невидимою небезпекою – із сонцем. Ну що, готові? Тоді поїхали! І перший крок до безпечного відпочинку ми робимо навіть не на пляжі, а ще вдома, коли плануємо поїздку. Адже все, абсолютно все, починається з вибору правильного місця. Це може здаватися якоюсь дрібницею, але повірте, це вже половина успіху. Тож, на що дивимось в першу чергу?
Ось чотири головні ознаки. Офіційний пляж – це, по суті, гарантія, що дно перевірили і територію доглядають. Рятувальники – ну, це наша з вами страховка на березі, професіонали, які завжди на поготові. Чиста вода – це не лише приємно, а й важливо для здоров'я, щоб не підхопити якусь інфекцію. Ну і, звісно, зрозуміла глибина, щоб не було неприємних сюрпризів у вигляді ями чи різкого обриву.
А ось і конкретна цифра щодо глибини – один і сім десятих метра. Чому саме стільки? Ну, зазвичай саме на такій глибині встановлюють буйки на облаштованих пляжах. Вважається, що це безпечна межа для більшості дорослих, де що можна впевнено стояти на ногах. Тому бачимо буйки, розуміємо, за ними починається зона підвищеної уваги. Гаразд, місце обрали. Тепер про правила гри безпосередньо у воді. І ні, це не якісь суворі заборони, що псують усе задоволення. Це скоріше культура поведінки, яка дозволяє і нам, і людям навколо насолоджуватися відпочинком, не створюючи проблем. Давайте поглянемо, що є розумним, а чого краще уникати.
Подивіться на ці дві колонки. От, наприклад, чому не варто плавати одразу після їжі? Здавалося б, дрібниця, а насправді організм зайнятий травленням, і навантаження на серце зростає, може навіть судома схопити. Або ігри. Веселитися – це чудово, але без агресивних жартів. Коли когось несподівано занурюють під воду, людина може злякатися, панічно вдихнути воду, і це вже не смішно.
Ну і головне, завжди прислухайтеся до себе. Втома у воді – це не жарти, це чіткий сигнал – пора на берег.
Так, а тепер переходимо до, мабуть, найважливішого розділу. Будемо щиро сподіватися, що ці знання ніколи не знадобляться на практиці. Але знати, як діяти, коли щось іде не за планом, це абсолютно необхідно. Це може врятувати життя. Тому зараз максимальна концентрація. Якщо раптом сталося так, що хтось тоне, діяти треба за чітким алгоритмом. Перше – кричати голосно, щоб привернути увагу абсолютно всіх навколо. Друге, і це, можливо, найважливіше і найскладніше психологічно, не кидайтеся у воду самі, якщо ви не професійний рятувальник. Людина в паніці не контролює себе, вона інстинктивно буде чіплятися і може потягнути на дно будь-кого. Найкраща допомога з берега – це крик, вказівка на місце події і, звичайно ж, негайний дзвінок за номерами сто один або сто дванадцять.
І ось це золоте правило, яке випливає з попереднього пункту. Його треба просто закарбувати в пам'яті. Насамперед, власна безпека, бо допомогти може тільки живий і здоровий рятівник. Це може звучати жорстко, але це правда. Ваша безпека – це умова, за якою взагалі можлива допомога іншим.
Ну що ж, з водою, здається, розібралися. Але на пляжі є ще одна небезпека, яку, до речі, часто недооцінюють. Вона не шумить, як хвилі, і підкрадається абсолютно непомітно. Я говорю про сонце і ризик теплового удару. Давайте з'ясуємо, як його вчасно розпізнати і що робити.
Так що ж це за звір такий тепловий удар? Давайте уявимо наш організм як двигун з системою охолодження. Коли на вулиці спека, ця система працює на повну. А тепловий удар – це, по суті, коли ця система дає збій, і двигун починає перегріватися. До речі, є ще сонячний удар – це різновид теплового, коли перегрівається саме голова від прямих променів. Але важливо розуміти, тепловий удар можна отримати і в затінку, якщо дуже спекотно.
Окей, як зрозуміти, що щось не так? Ось основні симптоми. Головний біль, запаморочення, нудота. Але є два, скажімо так, червоні прапорці, які кричать про небезпеку. Це гаряча, червона і, що важливо, суха шкіра і відсутність поту. Це сигнал СОС від організму. Він більше не може сам себе охолоджувати. Ситуація критична.
І якщо ці червоні прапорці з'явилися, діяти треба миттєво і паралельно. Перший крок – негайно перемістити людину в прохолодне місце, в тінь. Другий – відразу ж або попросити когось викликати швидку. І третє – не чекаючи лікарів, починаємо охолоджувати, зняти тісний одяг, обтирати шкіру прохолодною, але не крижаною водою. Тут кожна хвилина на вагу золота.
А тепер невеличка перевірка на уважність. Просте питання, але з підступом. Подумайте, яка з цих дій не те, що не допоможе, а навпаки, може призвести до теплового удару.
Ну тут, я думаю, все очевидно. Звісно, це варіант Б. Ходити на сонці без панамки чи кепки – це, знаєте, найкоротший шлях до перегріву. Просто запам'ятайте три кити безпеки в спеку: тінь, багато води і ніяких важких навантажень на сонці.
І ось тепер головне питання. Як ці знання вплинуть на наступний відпочинок? Адже погодьтеся, безпека – це зовсім не про нудні обмеження. Навпаки, це про свободу. Свободу по-справжньому розслабитись, насолоджуватися сонцем і водою і не думати про погані наслідки. Сподіваюся, це обговорення було корисним. Бережіть себе і до нових зустрічей!